Зберігай рецепт, як приготувати смачну закуску з лаваша. Її можна приготувати як вдома в духовці, так і на мангалі. Для цього тобі потрібно взяти одну цибулину, дрібно її нарізати, в мене фіолетова, вона мені найсмачніша. Потім беремо фарш, додаємо туди спеції за смаком, нашу порізану цибулю, все це добре перемішуємо, беремо лаваш, нарізаємо його на рівномірні полоски і намащуємо нашим фаршем рівномірно по всій площині, зверху накриваючи новим шаром лавашу і так поки не закінчиться. Потім ріжемо на рівномірні такі полосочки, кладемо одну на одну, насилюємо наші шпажки, нарізаємо рівномірно і кладемо на наше деко, застелене пергаментом, і відправляємо в духовку засмагатись. Потім за 10 хвилин до готовності змащуємо соусом барбекю. А поки дивишся, не забудь поставити лайк і підписатись. Також підписуйся на мій телеграм-канал, там всі рецепти. Смачного!